І всім привіт! Знову я Альоша. І ми знову продовжуємо грати в БС. Я вчора записував ранкед і пемпуш. Ну, воно не записалося, я не знаю чого. Ну, я потратив всі. То, що я слив Лего, то ну, пофіг. Жалко, що пуш і пем не записалося. Жалко це. Довго знімав. Нічого. Що у нас нове в магазині? Угу. Ну, я не буду купляти. Щось хочу прикольніше. Так. Нічого. Квести ті ж самі, да? Ну да. Що тут у нас? 7 дро. О, ми будемо відкривати. І відкриватимемо, щоб отримати Лумі. Не забудьте це подивитися. Завтра буде цікаво. Що тут у нас? Ну нічого, як все. Зараз в мене є ідея. О, прийшли гімаси. Блін! Ну чого то не то. Не хватає одного гема, дайте скидку, будь ласочка. Ну, будь ласка, <laughs> бляха, муха. Ну ладно. Ну, от, певно, 700. Обидно. Ладно. Сьогодні думаю пограти на комусь іншому. Подивитись треба, що за карта. Карта хороша. Що взяти би таке? Ну, Спраут відносно підходить, він ж метатель. То давайте на ньому. Я вам зроблю нарізочку. Да. Вони просто пішли в той бік, і я закрив їх, і ми виграли. Вони так смішно програли. Це треба було, напевно, засняти. Друга чуть-чуть було важче. Ну нічого. Да, третя чуть-чуть було важче. Ну, нічого, прикольно, 666. Боже, Мортіс напав на була 14 банку. Що він такий крутий? Ми не знаємо. Чуть-чуть плохо. Ну. А, всі три. Бляха. Всі три катки слив. Які по один. Дуже мені нравится ШД. Це просто бомба. На жаль, таптапер таптапера не виграв. Ну нічого. Буває. І ще одна победа. Сюди. Топ-1, топ-3 теж один кубок сюди. Неплохо. Мене залагало і нас кіт вбив. Ну, прикольно. Но я хоч так не считаю. І знову ми виграли. Ну, прикольно. Easy win.
Так. Да ти здохнеш, не бійся. Ну, кажу, що він мучиться. Все. Почти спраут на 700 і третє мастерство. Ізі. І ми знову граємо. І дякую, Лілі. І в нас спраут на 700. Так, що випаде? 30 кредитів, неплохо. Ну і 50. Хорошо отыграли. Ну, ми ще когось. Так. Хто у нас ще є? Такий хороший. Фу-ху-ху. Думаю, ні, Бель фігня, тому Френк. Френк хороший, я йду далі грати. Ми якось на друге місце вийшли, я в шоці. Нам повезло дико. І знов ми виграли. Топ-1. Все, знов ми виграли топ-1. Легко йде, кстати. Ну, це топ-2, він не виграє. Я казав. Топ-2. Прикольно. І вже почти 700. Не вивіз катку. Топ-2 неплохо. Ну, Кров вивіз катку. Спасибо йому. Я не знаю, вони самі себе вбили. Це було б дуже смішно. 800 куб. Почти 700. Круто. Ну, ще катка одна і топ-1. Все, 700 кубків на Френка. Так, що випаде? Нічого. 101 кубок. Забустений навряд ли. Так, думаю, хватить на сьогодні. Всім гарного дня. Всім пока.